Слава Ісусу Христу, друзі, вітаю вас, запрошую. Я знаю, що ти тут не випадково. Зупинись і відчуй цю мить. Сьогодні ти стоїш на порозі чогось більшого, ніж простір у мережі. Ти стоїш біля брами дому, де тебе чекали. Я знаю, твій шлях був нелегким. Можливо, ти несеш у серці тягар, який ніхто не бачить. Можливо, шукаєш відповідь на запитання, яке не можеш навіть сформулювати. А може, просто прагнеш тиші серед гомону світу, що не вміє замовкати. Ти прийшов у правильне місце, ти прийшов додому. Цей віртуальний собор народився не з холодної технології, а з палкої молитви. Він будувався любов'ю, цеглина за цеглинкою, слово за словом, серце до серця. Тут немає випадкових гостей. Є лише ті, кого Господь привів за руку, шепочи: «Іди, там на тебе чекають». Над цим порогом простягає твої руки та, яка ніколи не відмовляє. Чудотворна ікона Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Не просто святиня, а жива присутність материнської гідності, та, яка прийшла до нас для того, щоб принести сина. Її очі дивляться прямо в твою душу, в твоє серце, не засуджуючи, а обіймаючи. Її руки тримають не лише немовля, тримають твоє серце. Її очі дивляться прямо в твою душу, не засуджуючи, а обіймаючи. Її руки тримають не лише немовля Христа, а тебе, також з усіма ранами, сумнівами і надіями. Нехай її погляд стане для тебе маяком у кожній кімнаті цього собору. Нехай її тиша промовляє до тебе голосніше за всі слова світу. Друже, брате, сестро, це не просто трансляція. Це запрошення у неймовірно новий, <coughs> Абсолютно інший простір, ніж той, до якого ти звик, той, який ти знаєш. Тому хочу тебе сьогодні попросити, щоб зараз, під час перших слів цієї трансляції, ти подбав про максимальне поширення, щоб якомога більше людей приєдналося до спільної розмови, до спільної молитви. Сьогодні тої молитви може не буде так багато, але те, що ти сьогодні побачиш, воно вийде за межі того, що ти будь-коли бачив. Сьогодні я тебе запрошую до віртуального собору. Таких речей ти ще не бачив. Хочу для цього попросити тебе, друже, брате, сестро, щоб зараз максимально ти поширив це запрошення до спільної молитви, щоб ти уподобав сьогоднішній цей пост, це відео у Ютубі, у Тіктоці, у Фейсбуці, і також максимально поширив всім тим, кого ти знаєш. Це важливо. Завдяки цьому ми відкриємо перед собою зовсім нову реальність неба, яка стає ближче до нас, аніж будь-коли, коли було це можливо. Бог запрошує тебе у новий простір. Прийди у нього не сам. Запроси до нього своїх друзів. Хай у цьому запрошенні нас стане якомога більше. Бог близько, Бог не сам. Він приходить із ласкавою для того, щоб подарувати нам з тобою, друже, брате, сестро, неймовірний дар, який ти зможеш осягнути, просто послухавши це відео, просто пізніше зайшовши в цей онлайн-собор. Сьогодні це унікальне запрошення для тих, хто має стати першим відвідувачем його. Тому запроси до нього всіх своїх друзів, родичів, знайомих. Тому запроси до нього тих, хто знає Бога, і тих, хто його не знає. Бог близько. Бог сьогодні хоче війти у твоє серце. Отже, друже, брате, сестро, прийшов час для того, щоб відкрити невідоме.
Нехай погляд Пречистої Діви Марії стане для тебе маяком у кожній кімнаті цього собору. Нехай її тиша промовляє до тебе голосніше за всі слова світу. Що живе у цих стінах? Спільна молитва. Серце, що б'ється в унісон. Ми тут будемо не просто читати слова, ми будемо дихати ними. Наші літургії будуть плисти крізь простір і час, наші дев'ятниці сплетуться в єдину ріку благання та подяки. Твоя молитва тут ніколи не буде самотньою. Вона зіллється з тисячами інших голосів, що возносяться до престолу Всевишнього. Шлях зцілення – це світло для заплутаних стежок. Життя ставить перед нами загадки, що здаються нерозв'язаними. Наші курси і роздуми, які тут будуть відбуватися, це не відповіді з підручника, а факел у темряві, запалений мудрістю Євангелія та досвідом тих, хто вже пройшов цією дорогою. Тут ти знайдеш інструменти, щоб розплутати найскладніші вузли душі та відкрити двері до справжнього миру. Тепло спільноти – це сім'я, яку ти не обрав, але та сім'я, яка обрала тебе. У цьому соборі немає чужих. Тут твій біль стає нашим болем, твоя радість нашим святом. Коли ти впадеш, тут будуть руки, що підіймуть, коли заспіваєш, тут будуть голоси, що підхоплять мелодії. Ми тіло Христове, і ти його жива клітина. Не бійся, не соромся, не вагайся. Скажи у притворі «Слава Ісусу Христу!» Чи просто скажи «Привіт». І поділися тим, хто лежить, тим, що лежить на твоєму серці важким каменем. Попроси про молитву. Або просто посидь тихенько, відчуваючи, як тут дихається по-іншому. Ми не чекаємо від тебе досконалості. Ми чекаємо просто тебе. Справжнього, втомленого, живого. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ці слова не записані на камені далекої історії. Вони звучать тут і зараз. Вони звернені до тебе так, саме до тебе, до того, хто сьогодні слухає ці мої слова. Нехай це буде не просто візитом, нехай це стане поверненням. Поверненням до батьківського дому.
Ми дякуємо Господу за те, що Він привів тебе сюди. І дякуємо тобі за те, що ти мав сміливість переступити цей поріг. У цьому соборі є місце, яке чекає лише на тебе. І воно завжди буде тут, у радості і смутку, вдень і вночі, поки б'ється твоє серце. Ласкаво просимо додому, дорогий прочанину, паломнику. Ми молимося за тебе і будемо молитися завжди. Хай Бог благословить тебе. Хай дасть тобі можливість піти цим дивовижним шляхом зовсім нової молитви. Отже, дорогі друзі, на протязі останніх десь 3 місяців я важко працював для того, щоб вдалося запустити цю нову зовсім платформу. Платформу для спільнот. Сьогодні я анонсую її. Сьогодні це остання молитва просто десь там на Ютубі чи Фейсбуці. А завтра ми вже вийдемо на нашій спільноті. І незважаючи на те, де буде відбуватися базова трансляція, чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, чи Ютубі, чи в Фейсбуці, кожен, хто підпишеться на наш онлайн-собор, війде у це дивовижне тихе місце. Зовсім не таке, як соціальні мережі, хоча в якійсь мірі об'єднане із ними, але дивовижно інше, тихе, спокійне. Віртуальне місце унікальної молитви. Таких інструментів не було до цього часу. І тому я радий, що Бог дає мені можливість сьогодні знову відкрити щось зовсім інше, аніж ти бачив, бачила і знаєш. Отже, про що говорю? Дійсно, є інструменти, які дозволяють створити віртуальний собор. І на протязі 3 місяців приблизно я його створював. І, щиро кажучи, в сьогоднішній день я почуваюся тепер так, якби, не знаю, каміння тягав десь на якусь велику гору, будуючи цей віртуальний собор. Зараз, знаєте, я хочу поділитися своєю великою мрією. Моя велика мрія полягає в тому, що хотів би Матінці Божій ласкавій, чудотворній іконі мого храму, побудувати дійсно величний і святий храм, собор. Однак вже понад 10 років в нашій країні іде війна. 12 років. Я собі сказав, поки буде війна, я не вкладатиму гроші у так звані важкі проекти, тверді проекти, у будівництво. Буду старатися вкладати у людей, буду старатися провадити проєкти, які будуть збирати навколо Бога, навколо Богородиці людей, а не будувати реальні мури, тому що я вважаю, що ці гроші насамперед потрібні тим, хто взяв до руки зброю, хто ціною власного життя боронить нашу землю. Бо знаєш, якщо ми втратимо її, то кому підуть ті собори, які будуються десь зараз, ті величні храми. І знаєш, і сьогодні багато хто до мене підходить із моїх друзів, священиків, чому ти не будуєш? І ви знаєте, деколи мені це запитання просто запирає дух, знаєте. Ну, знаєте, відповідь одна. Іде війна. Іде війна, і в ній не можемо ми розпорошуватись, а маємо боротися супроти злого, супроти ворога, не зважаючи на комфорт нашого буття. Однак, коли ми дивимося на молитву, то молитва теж стає великою зброєю. І так Господь мені дав, що не дав великих храмів, не дав великої парафії, дав свою маму. І коли я молюся із нею, то відчуваю, що моя ще місія на цій землі не скінчена. Хоча я вже посивів в той час, коли я тільки її віднайшов, я був так на років десь, скажімо так, 17 молодший. Зараз того часу пройшло багато років. Я не знаю, скільки років ще пройде, поки збудую той величний храм, який розпочну лише будувати після того, коли ми заспіваємо, коли вся Україна заспіває той наш гімн «Боже великий єдиний», коли ми в подяці всі підемо у наші всі святині для того, щоб подякувати Богу за нашу перемогу. Я твердо знаю, цей період прийде, цей славетний момент закінчення страшної, чергової страшної сторінки історії нашого народу. І розпочнеться нова, світла, ясна. І, власне, в тій сторінці і знайдеться місце для побудови величного собору для моєї ікони, яка так добре береже моє місто, яке практично не знає обстрілів, яке практично найменш є зруйноване з усіх міст України, можливо, ще десь, скажуть, Закарпаття. І я знаю, в чому є, власне, чому так само є. І відповідь проста. Тут є Богородиця, тут є Пречиста Діва Марія, яка хоронить нас, яка нас захищає.
І тому я вирішив, не дивлячись на те, що коштів практично нема, і не маємо можливість будувати величаві собори з каменю, в цей час, навіть у час війни, ми можемо об'єднатися у побудові віртуального собору. І тому, дорогі друзі, я розпочав тепер працювати саме над його створенням. Так, зараз мушу буду вислати вам посилання, і я чату не бачу. А без чату це важко щось зробити. Отже, секундочку, то не буде довго, я просто відкрию вікно із чатом для того, щоб могти з вами спілкуватися. І отже, друзі, є такий прекрасний сервіс, який називається Circle. Circle, то по-англійськи означає коло. Ось, і саме цей ресурс є так званою платформою спільнот. Він саме дозволяє зробити те, що не міг ніколи зробити ані YouTube, ані Facebook, ані будь-яка інша платформа. Бо платформа завжди, тому що соціальні мережі, вони завжди розпорошують увагу. Ти деколи тратиш купу часу, але ти не знаходиш глибини, ти знаходиш тільки просто-напросто трошки ще, ще міліграмчик дофаміну, ще, ще, ще. Але коли осягнеш в той час великої втоми, сидячи за лентою, ти розумієш, що за той весь час, що ти стратив деколи годину-дві, нічого не отримав. Тому що соціальна мережа не має за завдання вивести тебе на глибину. Соціальна мережа хоче, щоб ти подивився і одне, і друге, і третє, якнайдовше тебе утримати у своїх заманливих лещатах, для того, щоб, сидячи у ній, ти мав можливість, окрім тих відосиків, побачити чи тексту, ще також і рекламу, яка приносить гроші. І тому, власне, все побудовано для того, щоб не сконцентрувати твою увагу, а розпорошити. Але для молитви це найгірше, що, власне, є. Тому що молитва потребує сконцентрованої уваги. І багато років я боровся з соціальними мережами. У той спосіб, що старався свою спільноту, своїх людочок, які разом зі мною моляться, якомога більше десь збирати. Я знаю, що десь на порозі розвитку тих чат-ботів декого, можливо, і розсердив тим, що занадто часто висилав там нагадування, напоминання і інформацію про те, що ми розпочали. Я знаю, що часто робив повторення одного і того самого. Однак робив це саме для того, щоб ви не втратили орієнтир на те, що важливе, на те, що вічне, на те, що є потужне.
І тому сьогодні, дорогі друзі, я, відкриваючи перед вами двері нашого віртуального собору, запрошую підписатися на нього на цій унікальній платформі Circle. І також ви там маєте можливість закачати додаток. Рівно ж, реєстрація на ній відбувається, однак це не соціальна мережа, це платформа спільноти. Це місце, де ми зможемо разом молитися, де ми зможемо спілкуватися, де ми зможемо вийти на глибину, де ніхто нам не буде заважати. І тому, власне, сьогодні я хочу сказати, що це останній день, коли я виходжу просто так, безпосередньо на Ютубі. Трансляції як із Ютуба, так і з Фейсбука і далі будуть. Будуть ще також з Тіктока, можливо, з Інстаграму. Однак усі вони будуть насамперед вести до Circle. Тому що саме в Circle буде не просто трансляція, а буде неймовірна єдність усього цього контенту з будь-якої мережі, яка б не була, для того, щоб об'єднати, для того, щоб подати важливі речі, для того, щоб повести вас в новий світ. І, звісно, там буде місце, будуть не просто це собор, бо це реально, ви побачите схему цього собору, і будуть там зали, будуть там кімнати. І буде можливість комусь помолитися водночас Помпейську дев'ятницю, хтось захоче вечірні молитви, хтось захоче молитися, скажімо, зі мною Ісусову молитву, а хтось захоче стати на літургії, хтось захоче, можливо, стати зі мною на мотиваційний проект, які в нас будуть, а хтось хоче просити дару створення сім'ї. І я зараз даю вам посилання лише в притвор. Сьогодні ви маєте можливість зайти тільки в перші двері храму, для того, щоб відкрити його і трошки зачитатися тим, що там є. А вже з завтрашнього дня ми продовжимо не просто наповняти, ми вже будемо в ньому жити. Я стратив дуже багато часу і сил для того, щоб це зробити. Я останніми днями <laughs> навіть не досипав, але старався, щоб ви цю річ отримали, бо такої ще немає в Україні.
Знаєте, я пригадую той час, коли я перший став був до престолу, включив камеру і запустив трансляцію богослужіння. З мене багато хто сміялись. Нащо, кому потрібні ті трансляції? Зараз же не сміється ніхто, більше того, був в Канаді, там просто вже священники всіх зобов'язали до того, щоб кожна служба Божа, бодай би недільна служба Божа, обов'язково транслювалася. І переважно священники транслюють кожну службу Божу з кожної церкви. Для того, щоб людина, яка не має можливість піти до церкви, мала можливість помолитися в онлайні. І зараз я сміюся і кажу, ну що ж, ще кілька років, ну вже понад 10 років тому, ви сміялись з мене, що я там глупоти роблю, а тепер робите те саме. Зрештою, те, що я вже, по суті, перестав робити. Сьогодні я дякую Ісусу, дякую Богородиці, дякую Духові Святому, що вони черговий раз переді мною відкрили ще одні важливі двері. То, що ви сьогодні дивитеся, воно є епохальне, воно робить черговий злам. Як кажуть американці, це game changer, то, що змінює правила гри. Ось і ми виходимо в зовсім інший простір. Простір, де кожен зможе знайти себе. І тому, дорогі друзі, я хочу попросити, хай кожен з вас поставить свою вподобайку, бо це важливо навіть в Ютубі. Щоб кожен скопіював це посилання і кинув у свої ресурси. Сьогодні також зараз я поширю такий шаблон, яким ви зможете скористуватися. По-перше, зможете перейти. По-друге, я хочу попросити тебе, друже, брате, сестро, щоб, скопіювавши його, ти поширив це від мого імені до своїх друзів, для того, щоб нас у цій молитві стало якомога більше. Так, зараз мені щось бачу, що на 52 символи є більше. Я мушу трошки обрізати. Обрізати текст, щоб можна було легше зайти. Окей. Друзі, я не буду сьогодні більше говорити. Я хочу просто попросити зараз, щоб це посилання, яке я щойно скинув, ви кинули усі можливі групи і спільноти. Але ще раз прошу, не в Фейсбуці, користуйтесь виключно месенджерами, Вайбером, Телеграмом, тим, як його, WhatsApp, через саме месенджер це поширюється найкраще. І завтра, друзі, ввечері о 9 годині, саме вже на цій платформі ми почнемо молитву. Я думаю, що вона вас вразить. Зрештою, сьогодні вразить то, що вам відкриється. Ще не нічого особливого, тільки притвор, тільки вхід, перші двері до храму. Війдіть, ознайомтеся. І чудо розпочнеться вже для когось сьогодні, а для когось завтра. Віртуальний собор Матері Божої Ласкавої чекає на тебе. Хай Бог благословить кожного, хто буде сьогодні вже разом з нами. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа хай зійде на кожного із вас. Амінь. Завтра вже у Circle будемо провадити молитву. Переходьте, підписуйтесь, реєструйтесь, будь ласка, і скачуйте програму. Це важливо. Ви побачите, наскільки це красиво, <clears throat> наскільки тихо, наскільки нічого не буде відволікати вам. Тому що це не є програма для розваг, не є програма для відволікання. Це програма для того, щоб дати людині те, чого зараз дуже треба. Дати глибину. Це game changer. Це те, що просто змінює епохи. Повірте мені. Так як Facebook свого часу змінив епоху в соціальній мережі, так сьогодні, власне, Circle дає можливість дати неймовірну глибину і не відмовитися від соціальних мереж, але вийти на зовсім інший рівень. Це те, що не є проти соціальних мереж, це те, що є над ними. Над ними. Не буду більше говорити, тому що вам даю домашнє завдання. Перейдіть, ознайомтеся, а завтра знову буде, як завжди, молитва. Слава Ісусу Христу! Божого благословенного вечора вам! Заходьте і ставайте парафіянами онлайн святині Матері Божої Ласкавої. Хай Бог благословить кожного прочанина, кожного, хто зайде, кожного, хто вирішить залишитися там. Залишайте свої коментарі, пишіть, підписуйтесь і особливо скачуйте програму. Завдяки скачаній програмі, коли прийде пост, ми виставимо пост, ви отримаєте просто тихе сповіщення. І вже не буде спаму, і вже не буде зайвих повідомлень. Ти будеш просто в цьому просторі молитви й тиші перебувати і радіти, що є можливість помолитися, і є можливість поспілкуватися без лишнього галасу. До скорої зустрічі в молитві у храмі, віртуальному храмі Матері Божої Ласкавої. До завтра, до 9 години. З Богом. Слава Ісусу Христу!